Вправа 41. Після зниження ціни на 10% навушники стали коштувати 225 гривень. Якою була початкова вартість навушників? Ну що ж, якщо вони коштували 100% і на 10% вона знизилась ціна, то вона буде становити 90%. Отже, записуємо перша дія 100% відняти 10%, це буде дорівнювати 90%. Ми так і записуємо, що це становить 225 гривень. Ну що ж, якщо 90% становить 225 гривень, знайдемо, скільки це 1%. То ми записуємо друга дія. Ми для того 225 гривень поділимо на 90. І це дорівнює. Ну що ж, будемо ділити куточком, записуємо 225, що ділиться на 90. 225 ділимо на 90, це буде 2. 2 помножити на 90, це буде 180. Віднімаємо. 5 мінус 0 – 5. Так, 2 мінус 8 не віднімається. Позичаємо 12 мінус 8, це буде 4. 2 мінус 1 – це 1, мінус 1 – 0, попереду не пишемо. Ну що ж, ціла частина у нас закінчилась. Дописуємо після коми 0. 450 ділимо на 90, це буде 5. Отже, 5 помножити на 90, це буде 450. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0. Ділення завершене. То ми записуємо, що це буде складати 2,5, у дужках записуємо чого? Гривні. Ну і пишемо, що це у нас становить 1% вартості. Ну що ж, якщо 1% вартості 2,5, щоб знайти всю вартість, потрібно в третій дії вся вартість 100%, ми 2,5 множимо на 100, ну і це буде 250. В дужках записуємо чого? Гривень. Записуємо, це у нас буде вартість навушників.
Є. Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, якою була початкова вартість навушників, записуємо 250 гривень. Є.